Вітаю, друзі! Сьогодні в нас дуже приємна, глибока і ніжна атмосфера буде, того що тема Таро занурення «Ваша інтуїція зараз». Давайте зануримося і у це питання, і спробуємо самі собі відповісти на таке найважливіше питання, яке і є дверима до нашої інтуїції. Коли останній раз ми дійсно от щось прям настільки шкірою відчували, як то кажуть, та? От прям настільки зуміли себе почути, настільки себе зуміли вхопити, зосередитися на собі, і воно дійсно щось так і сталося. Чи є у вас такі сокровенні моменти внутрішньої тиші, коли попри всей той шум і гомін ззовні, ви можете просто одну-дві хвилини знайти для того, щоб почути себе, свої власні почуття, свої вібрації, атмосферу, да, якоїсь події, якоїсь людини. Чи дійсно у вас налагоджено оцей надтонкий зв'язок з вашою власною мережею? Особисто для мене за 42 роки дослідження цього всесвіту, з 9 років я у езотериці, мені 42. І що таке інтуїція, я так досі і не можу сказати. Мені здається, особисто мені, це коли в нас є глибокий зв'язок із собою і коли відкрите серце. От наче як серце – це двері до якоїсь верховної мудрості. А якщо у вас є при тому всьому ще й сильний інтелект, коли ви вмієте аналізувати, критично мислити, взагалі, да, робити якісь чіткі визначення, то це нібито як сполука вашого серця і вашого розуму. Не просто мислення як функції аналізу, а такої розумності. От для мене з цього і починається власне інтуїція. І давайте сьогодні ми зробимо такий аналіз, експрес-аналіз на моєму YouTube-каналі більше 450 відео, таких глибоких, нетривіальних, абсолютно унікальних тем на українському YouTube. Будь-яких там у нас довгі розклади, тут на Instagram я роблю трошки коротше, але лейтмотив усіх таро занурень – це просто приділити час собі і навчитися це робити будь-де. Спочатку чуєш себе, а потім вже йде співоцінка, аналіз із зовнішньою ситуацією. І якщо цей зв'язочок налагоджується, він вас вже не полишає. І ви завжди оці сигнали в першу чергу отримуєте від себе. Є в мене плейлист Таро Для медитативного такого, да, часу проводження із собою. Є плейлист корисний всім, абсолютно всім, хто хоча б бодай один раз замислювався над питаннями саморозвитку, шукав якісь відповіді. І для тарологів, або початківців, або тих, хто хоче зайнятися цим, поглибити своє знання людини, всесвіту, життя як феномену, у якому ми існуємо. Да? Це плейлист з фрагментами з навчання, з таким вже системним знанням, саме профільно для езотериків і тарологів. Будь ласочка, три основних плейлисти, користуйтеся, заглиблюйтеся. Мені чомусь сьогодні дуже хочеться попрацювати з вами з метафорично-асоціативною колодою Insight Tarot. Дуже красива, неймовірна. Тому сьогодні буде три позиції. Хто вперше, інтуїтивно можете загадати свою позицію, одна, друга, третя. І там буде відповідь для вас, на якому рівні у вас зараз інтуїція і що зробити, щоб її поглибити. Якщо у вас є людина, яка вам близька, ви можете і за неї задумати якусь позицію. І що раджу, так як ми сьогодні працюємо з метафорично-асоціативною колодою, перш за все ви можете зробити скрін того аркану, який ви побачите на своїй відповіді, або я можу вам його вислати, будь ласка, пишіть у дірект, я вам його вишлю, і ви можете методом медитації на нього, тобто просто такого, знаєте, уявлення, про що він для вас, про що він зараз, про яку атмосферу, що ви там відчуваєте, хто ви на цьому аркані. Приділити собі увагу і помедитувати, тобто залишити свою увагу в цьому стані. От яку красиву карту, це в нас двійка кубків, таке з'єднання, таке глибоке поєднання. І побути в цьому стані, там буде для вас відповідь. Ніщо не буває просто так, або by mistake. Помилився Всесвіт. Все абсолютно синхронно, все абсолютно логічно. Отже, три позиції. Я десь тут малюю циферки, коли редагую, тож вам дуже буде зручно знайти свою. Якщо хочете віддячити каналу, як це можна зробити на YouTube каналі в описі. Отже, для візуалів перша позиція, я свою також загадала, друга позиція і третя. І подивимося, що там у вас з вашою інтуїцією. Перша позиція – рицарь кубків. Лицарь кубків. Погруження в емоції. Боже мій, це і є та сама інтуїція. Будь ласочка, можете скрінити, можете просто знайти в інтернеті Insight Таро колода і побути. Отже, лицар кубків – це взагалі і є занурення, це взагалі і є поглиблення, розчинення в собі. <clears throat> По-перше, це енергія кубків, да? Це вода, це є світ нашої підсвідомості, нашої інтуїції, наших почуттів, нашої сенсорики і сенситивності, емпатія. І це вже рівень лицаря, тобто це ж вже не паж, вже не дитина, да? А вже така зрілість лицарська. Лицарі – це такий момент, якщо брати метафорично, езотерично, той, хто дає направлення руху і щось пересуває, рухає, видозмінює. Коли із однієї енергії є перетікання в іншу. Це те, що дає еволюцію, рух сам по собі. Тобто ваша інтуїція тут якраз таки змінюється. І в яку сторону вона змінюється, що з нею зараз... Боже мій, аркан зірка, пульс надіжди, аркан зірка – це аркан вашої місії, це аркан вашого призначення, це аркан вашого життя взагалі. Тобто про що ви, для чого ви, куди вас веде. Ваша інтуїція не просто сильна, вона зараз видозмінюється у таке, ну, перша позиція, ну, змінюється у те, щоб глобально відчувати свій шлях. Ви наче будете його так прямо зверху бачити, відчувати, куди вас саме життя зараз запрошує, куди, які шляхи, стежки вам просто отак от відкриваються. Ну, це неймовірне поєднання. Просто можна на заставку собі ставити. Перша позиція «Вітаю», не просто сильна інтуїція, а тут таке пожиттєве, такий як дар, пожиттєве сполучення із глибинною собою, із вашим вищим я. По аркану зірка це наче ваше вище я, яке вам доступне до розуміння. Бо одна справа щось відчути, а скільки таких історій, коли «Боже, та я ж знав, та я ж відчував, та чого ж я собі не довірився», да? А потім бах, і пише пропало. А отут у вас є дар не тільки відчути, а й скористатися. Тобто імплементувати це в життя, оце вже рівень довіри. Ну, я просто вітаю це бравісімо. Друга позиція, рівень вашої інтуїції зараз, і що, куди вона вас веде. Боже мій, вісьмірка жезлів, скорость, швидкість і ініціатива. Скорость і ініціатива, швидкість і ініціатива. Що для вас зараз інтуїція? Це маща. Це така потуга, яка просто як реактивний двигун, вам зараз отак її запалили, і вона вас просто зараз веде, не те, що введе, ви женете на всіх швидкостях, і куди ви женете, зараз буде дуже багато змін завдяки тому, що ви інтуїтивно абсолютно на своєму шляху. Боже, яка двійка жезлів. Іскра і контакт.
Полум'я і контакт. Дуже багато зараз змін. Гляньте, от якщо перша позиція вода-вода, і тут такий ефір, да, атмосфера, то тут вогонь-вогонь. Друга позиція. Зараз все буде дуже швидко змінюватися. Буде пристрасть, буде жага до життя. Люди, з якими контакт буде оживляти всю вашу сенсорику. Буквально запалювати навіть ті моменти, про які ви забули. Зараз буде виникати оця пристрасть. А в нас же що зараз? У нас зараз такі позиції навіть на небі, навіть астрально зараз причудові позиції для того, щоб дійсно запалювати в пристрасті своє життя по-новому. Не просто пробувати, а жити наповну, так? І для вас дуже важливо слухати вашу інтуїцію, яка зараз палає полум'ям у сенсі комунікації з іншими людьми, а надто, якщо є інтимні відносини. Бо тут зараз ви можете оживити все абсолютно по-новому, або у тих, наприклад, у яких відносин нема, але ви б хотіли би з кимось такого глибокого пристрасного зв'язочку, будь ласка, це зараз може виникнути. І знаєте, тут такий випадок по другій позиції, коли навіть якщо ви не захочете слухати себе, от ваша інтуїція не дасть вам зараз відморозитися. Вона просто отак за жебра буде вас брати і штовхати туди, куди треба. Тож дуже сильна інтуїція, вона веде вас туди, куди саме вам треба. І це такий момент, коли ви можете думати, на що я тут взагалі здався, чого саме тут такі обставини. Довіряйте, бо комунікація ваша зараз дуже сильна риса, і вона буде дуже проявлена. Будь ласка, зверніть на це увагу. Не прогавте людей, які зараз по вашому життю вам дуже-дуже потрібні. Ось так. І третя позиція, що тут з вашою інтуїцією, куди вона? Боже мій! Аркан мир, 21-й аркан, гармонія і цілісність. Ну, це взагалі вишак. Тут чиста езотерика, тут таке просвітлений майстер якийсь може бути. Це неймовірно езотеричний аркан. Це не просто інтуїція, це таке єднання із Всесвітом. Знаєте, у ведах є таке поняття, як oneness, єдинство. Єдинство, коли ти розчиняєшся, твоє маленьке я, Напишіть, будь ласка, у кого там третя позиція. Це щось неймовірне. Коли твоє маленьке я розчиняється у бутті, не просто житті, а оце такий рівень буття, коли ти відчуваєш себе єдиним взагалі із Всесвітом, із кожною букашкою, мурашкою, із людьми, із обставинами. Коли, знаєте, оцей перший рівень все є дзеркало, ти відчуваєш, що цього навіть дзеркала нема.
Нема цього дзеркала, бо нема протилежного, нема відображення. Є одна, єдина, постійно існуюча, дихаюча цілісність. Оце про вас. Дивіться, тут очі закриті, да? Це таке глибоке, медитативне єднання, самозагорнутий стан, єднання із собою. І в нас така тут шишковидна залоза, вона охороняється такими істотами, тобто ніхто не може проникнути і чинити вплив зараз на вашу свідомість і підсвідомість, бо у вас неймовірне глибоке єднання. Ну, слухайте, в нас сьогодні всі позиції, всі якісь просто не знаю тут. Коли воно веде, четвірка жезлів, радість і нагорода. Ну, дивіться, у вас зараз щось нове буде народжуватися. Ви своє висиділи. Ви дійсно приділили собі достатньо часу для того, щоб ваше бажання вже почало здійснюватися, буде народження чогось нового. Тут, в принципі, тут може бути навіть фізичне народження. Тобто щось таке сакральне, що йде від вашого серця, власне, не тільки від бажання, від мізків, да, від якоїсь такої зовнішньої дирекції. Хтось спрямував і підсилив у вас бажання. Ні. Це щось таке надто сакральне, от яке ви буквально виносили, і воно зараз буде народжуватися. Прекрасні позиції. Ну, я вам скажу, що всі позиції можуть сидіти тут на моєму місці і дійсно допомагати людям торкнутися себе. Я вам дуже дякую. На все добре, Ланара в справі.